Вона на такій англійській мові з двох дублів записала мені, в мене відпала щелепа.
Ти пишаєшся цим, так?
В мене просто відпала щелепа.
Хто має потужний вплив на формування твоєї творчості?
Я тобі дякую, доню.
Віж це подобається, правда?
Нам вдавалося збирати різні суми. Загалом це була сума майже чотириста тисяч гривень. Бексі.
Колись про ім'я говорили для третьої дитини.
Да, да, да. Я, я міг би сказати більш відверто і чесно до глядачів і до себе, що це дійсно була режисерська робота.
Найкритичніший момент.
І це саме такий вік, шістнадцять років, в мене вже пішло по наклонній. Нічні заклади, робота, гроші, випивка. Гопца, дрица, дрицата, ну не дуже наразі.
Він поєднав творчість і волонтерство. Нині співак працює нон-стоп, пише хіти, займається розвитком дітей і встигає допомагати колегам. Про Кіше, якого ви не знали. Дивіться у неділю, сьомого травня о двадцятій нуль п'ять.